Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з можливістю Scratch використовувати розширення, які доповнюють вже ті можливості, які наявні у його арсеналі. І сьогоднішній урок присвячений розширенню, яке називається Олівець. Справа в тому, що наші спрайти, виконуючи рух по сцені, можуть залишати після себе деякий слід, використовуючи той самий олівець. Але для того, щоб мати можливість з ним працювати, нам потрібно його спочатку додати у наш проєкт. І для цього в групі команд внизу є спеціальна кнопка «Додати розширення». Обравши її, ми побачимо тут кілька розширень. Одні з них для роботи зі звуком, або точніше навіть музикою, інші для роботи з веб-камерою, якщо ви хочете створити проєкт, у якому зможете використовувати веб-камеру свого пристрою. Можливість перетворювати текст у мову і говорити за допомогою середовища Scratch та багато інших середовищ, які також призначені і для конструювання роботів. В нашому ж випадку ми знайомимося з можливістю малювати за допомогою спрайтів. Обравши це розширення, ми бачимо, що у групі команд у нас з'явилось відповідно блок, який має назву Олівець. Що ж являють собою команди із групи Олівець? Перша команда – очистити все. Звичайно, в нас ще нічого з вами не намальовано, тому ця команда буде нам доступна або потрібна трохи пізніше, коли ми щось все ж таки спробуємо намалювати. Команда штамп. Ця команда дає можливість створити відтиск зображення спрайту на сцені, залишаючи таку собі печатку, точну копію, але це вже не буде рухомим спрайтом, це буде лише зображенням на сцені. Давайте виконаємо цю команду, просто натиснувши на неї. Візуально нічого не відбулося. Але якщо я посуну спрайт в сторону, ми побачимо, що на екрані залишилась його точна копія. Щоправда, робити з цією копією неможливо нічого. Так. Ось тепер, якщо ми виконаємо ще раз спрайт, штамп, або ще раз штамп, ми побачимо з вами величезну кількість рудих котів. Але це вже будуть, як я сказав, лише зображення. Щоб прибрати ці зображення зі сцени, нам і знадобиться команда «Очистити все». Тепер всі штампи або всі копії, так, вони прибираються, звичайно, з екрану.
Окрім штампу, є команда «Опустити олівець». Ну, але для певної зручності і візуалізації роботи ми використаємо зараз не рудого кота, а спрайт з виглядом олівця, щоб трішки е, веселіше було і більш правильно відображалось те, що ми збираємось з вами робити. Е, хоча використовувати цей е, додаток або це розширення може будь-який спрайт. Прибираємо кота, відкриваємо пошук спрайтів і в пошуку пишемо початкову назву Pencil. Оберемо його. Так. Наш спрайт має кілька образів, ну, точніше два. Можна обрати ось такого вигляду або ось такий, як е, на початку був обраний. Зверніть увагу, хочу підказати ще одну маленьку хитрість. Це буде важливіше і правильніше. Справа в тому, що всі спрайти, е, залишаючи або малюючи зображення на сцені, роблять це центром свого зображення. Тобто слід після спрайту, коли він рухається, залишається в, в тому місці, де знаходиться центр зображення. Якщо це був рудий кіт, то це був би центр рудого кота. Якщо ж ми виділимо зараз наш олівець, то ми побачимо хрестик, що центр нашого олівця знаходиться, ну, по його середині, або точніше в центрі прямокутника, всередині якого виділений наш олівець. І ось щоб наш олівець малював не своєю серединою, а все ж таки осердям, ми, виділивши цей олівець, перемістимо його так, щоб ось ця мішень, яку ми бачимо тут, стояла точно в осерді, на носику осердя. Ось так ми зробимо для нашого олівця. Тоді він буде малювати саме цією частинкою. Хто хоче переконатися, що буде, якщо не зробити такої дії, ви, звичайно, побачите. Малюнок зробити можна, але те, що олівець буде малювати центральною своєю частиною, виглядатиме трішечки не е, звичайно. Продовжуємо знайомство. Тепер уже е, олівець буде малювати олівцем. Для того, щоб щось намалювати, звичайно, ми повинні обрати колір, який ми збираємось малювати. Ми повинні з вами встановити розмір олівця або задати розмір олівця. Так. Зараз у нас товщина один. Ми можемо зробити, скажімо, три. Колір ми можемо обирати, рухаючи повзунки та змінюючи насиченість і яскравість.
Так. Але пам'ятайте, що зображення, які ви малюєте даним кольором, вони повинні добре бути, повинні бути добре або добре відображатися на тій сцені, якщо ви використовуєте якесь інше тло, відмінне від білого кольору. І тепер, звичайно, ми повинні опустити олівець на сцену. В даному випадку я хотів би, щоб ви не плутали безпосередньо спрайт олівець із командою опустити олівець, бо якщо цього не зробити, то малювати нічого не буде, жоден спрайт. І ось тепер, для того, щоб почати малювати, звичайно, ми повинні пройти певну відстань. Ну, як варіант, ми тепер виконаємо певну дію, тобто повернемось у напрямку, скажімо, праворуч, і перемістимось на сто кроків. Додамо подію зеленого прапорця і виконаємо цей простий алгоритм. Дивіться, наш олівець, перемістившись на сто кроків праворуч, залишив після себе лінію. Звичайно, ми можемо тепер перемістити олівець у інше місце, знову натиснути прапорець і знову побачити відрізок довжиною у сто кроків. Якщо ж перед виконанням алгоритму ми захочемо з вами, щоб наша сцена була чистою, звичайно ж нам знадобиться команда «Очистити все» на початку нашого алгоритму. Тепер, де б олівець не перебував, він буде починати завжди з чистого аркуша. Ось так ми можемо з вами здійснювати просте малювання. Продовжимо знайомство. Серед команд з групи Олівець існує команда, наприклад, змінити колір олівця на десять. Візуально, звичайно, це не вказує те, що ми можемо змінити колір на якийсь інший. Для цього потрібно видати, вибрати команду «Надати олівцю колір». А змінити означає змінити деякий відтінок. Як працює ця команда, ми з вами можемо переконатись, якщо сплануємо для себе намалювати деяку фігуру. Ну, хоча це не обов'язково. Давайте, наприклад, спочатку з вами спробуємо намалювати квадрат. У минулому завданні ми з вами вже його малювали, але просто рухом нашого спрайту. А тепер він буде у нас рухатися і залишати позаду себе слід. Отже, пройшовши сто кроків праворуч, ми можемо змінити колір олівця, відтінок кольору олівця, скажімо, на десять пунктів. І тепер уявляємо собі, що для того, щоб намалювати квадрат, після е, нижньої сторони ми захочемо рухатися вгору. Отже, нам треба буде повернути на, в напрямку вгору і знову пройти сто кроків.
Так. Перемістимо олівець десь трохи ближче до центра і натиснемо прапорець. Як бачимо, ми отримали вже дві сторони квадрату, і зверніть увагу, відтінок нашого кольору дещо змінився. Давайте подивимося, якщо ми збільшимо, скажімо, це значення на двадцять. Знову запустимо, перемістивши олівець приблизно сюди. Ось дивіться, тепер уже сторона у нас стала синього кольору. Давайте знову змінимо відтінок, скажімо, на двадцять. І спробуємо намалювати третю сторону, рухаючись ліворуч. Отже, обираємо команду «Повернути в напрямку ліворуч». Так, і перемістити на сто кроків. Сподіваюся, що всі пам'ятають, що квадрат має рівні сторони. Ставимо олівець ближче до центру. І, як бачимо, вже третя сторона нашого квадрату теж змінила свій відтінок. Домалюємо четверту сторону, скажімо, встановивши примусово потрібний нам колір. Ну, можемо спробувати, наприклад, жовтий. Але ще раз хочу нагадати про те, що обираючи кольори, ви повинні розуміти, що їх повинно бути добре видно на сцені. І, сподіваюсь, всі вже здогадались, що четверта сторона буде здійснюватись рухом вниз. А отже, повертаємо в напрямку вниз і переміщуємось на сто кроків. Трохи до центру. І, як бачимо, за секунду ми з вами отримали ось такий кольоровий квадрат. Але на цьому наше знайомство з олівцем не зупиняється. Ми з вами зараз спробуємо виконати ті ж самі дії, але за допомогою алгоритму з повторенням або циклічного алгоритму. У нас з вами команда «Очистити все» залишається без змін. Розмір олівця і початковий колір ми можемо теж залишити без змін, а ось рух олівця ми з вами дещо, звичайно ж, змінимо. Для наглядності ми поки що залишаємо основний каркас. І тепер з вами подивимось.
Щоб рухатись, ми можемо використовувати команду переміститись на десять кроків. І всі добре пам'ятають, що для того, щоб пройти сто кроків, потрібно цю команду повторити десять разів. Бо десять помножити на десять буде сто. Якщо ж ми захочемо рухатися повільніше, скажімо, п'ять кроків за один раз, то для того, щоб пройти сто кроків, нам потрібно повторень буде двадцять. Отже, використовуючи конструкцію цикл з лічильником або команду повторити, ми з вами можемо намалювати відповідно одну сторону нашого квадрата. Єдине, про що не варто забувати, це початковий напрямок руху. Тобто ми можемо цю команду додати на початку. Я не буду псувати цей алгоритм. Ми починаємо так само, наприклад, рух праворуч. І тепер спробуємо зараз виконати відповідно наш малюнок. Або принаймні те, що в нас вийде. Отже, на початку ми очищаємо всі зображення, які були виконані до цього, встановлюємо колір та розмір олівця і обов'язково опускаємо його на сцену. Починаємо. Дивіться, в нашому випадку ми намалювали відповідно маленький відрізок. Пам'ятаємо, що ми говорили про те, щоб намалювати сто кроків, нам потрібно повторень двадцять, а не десять. Знову, ну давайте повернемо десь ближче до центру і знову малюємо нашу сторону. Ось тепер наш олівець вже має досить плавну анімацію для того, щоб намалювати сторону нашого квадрата. Сподіваюсь, ви зможете продовжити цей малюнок так, щоб ваш олівець намалював повністю квадрат з використанням алгоритму з повторенням. Успіхів!